Привіт, це TopRope.com.ua. Я хочу познайомити вас з однією цікавою термокружкою. Це термокружка Lifeventure Transit Mug, яка має досить цікаву конструкцію і цікаві особливості. Тож, ззовні вона має такий чорний колір, поверхня матова. Це дозволяє добре тримати її в руці, і за рахунок цієї матової поверхні, навіть якщо кружка буде мокрою, вона навряд чи вислизнить у вас з рук. Щодо форми. Кружка дещо сходиться донизу, це дозволяє її використовувати як автомобільну кружку. Вона добре стане в більшість підстаканників, якими облаштовуються сучасні автомобілі. Щодо функціональних особливостей. Ця термокружка має двостінну конструкцію, між двома стінками знаходиться вакуум. Це дозволяє краще зберігати температуру і довше тримати ваші улюблені напої теплими. Всередині вона має такий матовий сталевий колір. Це є метал. Далі для зручності пиття такий ось пластиковий комірець йде по всьому периметру кухля. І в тому місці, де із закрученою пробкою мають знаходитися ваші губи для пиття, цей комірець дещо ширший. З приводу кришки. Кришка незвичайна, вона має таку велику кнопку, при натисканні на яку кружка власне відкривається отвір для пиття. Якщо кнопка не натиснута, вода не виливається з кружки. Втім, розраховувати на таку особливість не варто, якщо ви шукаєте кружку термос, яку можна буде вкинути в рюкзак чи в сумку і з наповненою рідиною носити її якийсь час, ця кружка вам не підійде, оскільки повної герметичності така конструкція кришки не гарантує. Як працює ця кнопочка? Коли ми натискаємо її, клапан відкривається і вода може виливатися. Коли кнопка не натиснута, клапан закритий, вода не виливається. Це доволі зручно, коли ви п'єте, просто натискаєте зверху кнопочку і рідина виливається. Далі щодо конструкції кришки. Вона має такі ущільнювальні силіконові кільця, власне на клапані і так само на основній різьбі.
Тому можна не боятися, що вода чи чай розхлюпається. Таку кружку я б рекомендував використовувати в машині, якщо ви довго подорожуєте, любите випити чаю в дорозі. Ну або можна використовувати так само в офісі, в походах, де завгодно. Ця кружка буде чудовим подарунком будь-якому туристу.